Українські прикордонники не відкидають висадки російського десанту з території окупованого Криму в напрямку Херсонщини. Сприяє цьому невелика відстань і ландшафт території від Бакальської коси, де дислокуються російські підрозділи, до українського острова Джарилгач трохи більше 40 кілометрів. Цю відстань кораблі загарбників можуть подолати за 20 хвилин. Що роблять прикордонники, аби попередити атаку з моря, дізнавався Яків Носков.
Цей катер патрулює море постійно. Основна увага – острів Джарилгач. Через особливості місцевості за ним мертва зона для наших радарів. Тому чимало інформації прикордонники отримують з негласних джерел.
Дзвонять до нас, виходять до нас і кажуть, що в такому-то участку такі-то координати, є таке судно, його треба перевірити.
Можуть заходити диверсійні групи, так, з анексованої ділянки Криму.
Острів перекриває море на водному шляху від Криму до Херсонщини. Його довжина понад 40 кілометрів. Влітку тут велелюдно, але зараз, крім єгерів та доглядачів маяку, людей практично немає. Звідси лише 18 миль до Криму, а отам вже проглядається Скадовськ. Підійти на острів Джарилгач може практично будь-який маломірний човен. Ви бачите, який тут пологий берег. Відтак прикордонники постійно патрулюють цю ділянку, щоб тут не висадились російські диверсійні підрозділи. Єдиний спосіб попередити висадку десанту – цілодобове спостереження.
Ліворуч коса мілка, прямо перед нами по траверзу коса глибока, ліворуч коса синя.
Від постійного спостереження в бійців навіть болять очі, але розслаблятися не можна, кажуть прикордонники. Особлива увага до браконьєрів. Через них на Херсонщину можуть переправляти зброю, вибухівку і навіть диверсійні групи.
Ці люди знають територію, місцевість. От, вони вже є порушниками законодавства, і в них не буде заперечень в тому, щоб порушити ще один раз це законодавство.
За останні 2 місяці прикордонники Скадовська затримали вже п'ятьох осіб, яких підозрюють у незаконній діяльності. Наразі їх перевіряють слідчі. Яків Носков, Андрій Хуповка з Херсонщини, ТСН 1+1.